Вітаю, друзі! В Польщі відгриміли вибори, і результат став сподівано несподіваним, адже в демократіях завжди помилки влади перебиваються опозицією, і опозиція приходить до влади, усуваючи владні партії, які наробили помилок. Право і справедливість – партія фундаментальна, можна сказати, і партія, яка, здавалося б, забетонована у владі, тобто всі ті маневри, які пан Качинський, як головний ідеолог, лідер партії, батько партії, прокручував із судовою системою, із виконавчою владою. Це все пов'язано із, звичайно, зміцненням ПІС, бетонуванням ПІС у владі. Ми вдячні, звичайно, Праву і справедливості як правлячій партії, яка в тяжкий момент для України підставила плече Україні і співпрацює з Україною. Дуда, можна сказати, такий делікатний тренер для Зеленського. Тобто Дуда завжди поруч, президент Дуда завжди говорить із Зеленським зрозумілою мовою і старається якось не дражнити зайвий раз Зеленського. Проте, коли зайшла мова про боротьбу за голоси, тут навіть в українському питанні почали виникати дуже постановка жорстких питань щодо України, щодо українців у Польщі, щодо історії польсько-української. І ПІС тут був немилосердний в боротьбі за свої голоси, але це йому не допомогло. Хочу нагадати, що колишня платформа «Обивательська», тепер це коаліція «Обивательська» на чолі із Дональдом Туском не просто виграла вибори, вона морально вистояла, тому що те, що сипалось з голови спікерів ПІС і на голову Дональда Туска в тому числі, це абсолютно недопустимі речі. Мені здається, що навіть в жорстких пікіровках Зеленського з Порошенком, чи раніше, наприклад, в пікіровках Тимошенко із Януковичем. Ми до такого рівня висловів не доходили, які адресувалися Дональду Туску. Але Туск встояв, Туск, скажімо, провів партію між таких важких редутів. І найголовніше, що тут не скільки перемога Дональда Туска і його політсили, скільки, по суті, створення коаліційної платформи для майбутньої влади. Адже все одно ПІС набрала свої 200 мандатів, і думаю, що за логікою все-таки президент Дуда доручить саме ПІС почати формувати коаліцію. Звичайно, що крім Конфедерації природних союзників у ПІС немає. Конфедерати набрали 12 мандатів, і це не рятує. Вони суттєво втратили. Партія, до речі, дуже жорстко критична до України. Партія, яка жорстко вимагала припинити будь-яку допомогу Україні, вона фактично і зламала собі виборчі завдання. Чому? Тому що поляки розуміють всю трагічність, в яку потрапила Україна. І поки Україна здатна встояти, доти полякам не доведеться воювати. Більшість поляків це прекрасно розуміють, через що потенційний союзник права і справедливості, така гіпернаціоналістична конфедерація, просто неспроможна допомогти за нинішніх обставин праву і справедливості. Отже, що ми маємо? Ми маємо приблизно 163 мандати коаліції обивательської, ми маємо третій шлях 13%, 55 мандатів і 30 мандатів лівиці. Я вважаю, що з українського боку, як би вибори не закінчилися, нам все одно треба вибудовувати глибоко ешелоновані стосунки із як на рівні міждержавному, так і на рівні транскордонної співпраці, так і на рівні бізнесу, міжпарламентських зв'язків, ну і найголовніше міжкультурних.
Польща найприродніший наш союзник, справжній союзник, як ми бачимо. І тому, звичайно, слава Богу, що навіть на тлі таких випадів в адресу України, які траплялися під час перегонів, українська сторона не надто реагувала на них, і я вважаю, що це правильно. Треба було пропустити повз вуха певну виборчу істерію. Після того, як виборча піна схлине, стосунки все одно треба будувати довготривалі і міцні. Президент Порошенко, будучи особистим другом Дональда Туска, дуже делікатно, так делікатно-делікатно прокоментував результати виборів. Він наголосив лише на тому, що перемогла в Польщі демократія, і ті сили, які хотіли заблокувати допомогу Україні, суттєво втратили, маючи на увазі Конфедерацію. Тому, по суті, це єдиний поки що коментар з боку політичних сил, які мають, ну, певні дружні стосунки з політичними силами, учасниками перегонів у Польщі. В цьому сенсі дійсно Європейська солідарність по лінії Європейської народної партії має дуже сталі і стабільні стосунки із коаліцією обивательською. І в цьому сенсі можна сказати, що в багатьох умах українців перемога опозиції у Польщі дає певну надію на перемогу опозиції в Україні, тому що функціональна неспроможність, скандали, які супроводжують «Слугу народу» останні півтора роки, ну, загалом, в принципі, з першого року, з моменту обрання, наруга над законом, зневага до Конституції рано чи пізно українцями буде оцінена. Єдине, що «Слугу» рятує, це неспроможність зараз провести вибори, бо війна. І тому, коли ми дивимося на польський досвід, ми повинні дуже чітко усвідомлювати, що такої сталої, вже можна сказати, вивіреної часом політичної системи, яка є в Польщі, в Україні нема. В Україні правляча партія «Слуга народу» не виглядає як партія, а виглядає як політичний проект. Партією виглядає «Батьківщина», звичайно, Європейська солідарність.
Навіть ОПЗЖ партія, але не слуга. І тут, звичайно, що скільки б не забороняли ОПЗЖ, а влада так і не спромоглася по-справжньому усунути ОПЗЖ з влади. Куди не копни, в радах нижчих рівнів повна фракція ОПЗЖ. І не всюди вони, ну, в деяких містах тимчасово усунуті, вони, тобто не позбавлені мандата, але їх, скажімо, дія фракції призупинена. Але загалом, як це не дивно, завдяки такій двоїстій політиці Банкової, Зеленського, Єрмака, по суті, у нас позалишалися закладки п'ятої колони політичні, які раптом на виборах українських можуть проявитися з новою силою. Уявити антипольську партію в Польщі неможливо. Електоральні групи сформувались довкола своїх політичних симпатій. От ми бачимо партії, які подолали бар'єр. І, в принципі, це вже стали сформовані своєю, я б сказав, чіткою ідеологією, своєю чіткою політичною нішою партії. У нас же, по суті, ситуація мінлива. А особливо зараз, коли говорити про перемогу опозиції можна лише тоді, коли гасла опозиції сприймуться, наприклад, військовими, довіра до яких в суспільстві дуже велика. Тобто ми маємо, з одного боку, польський результат, сталий результат для сталих демократій. Україна не стала демократія, в Україні недосформована політична система, недосформовані політичні партії і така величезна плинність настроїв, емоційність виборців. В Україні так і не навчилися обирати політсилу як набір ідеологем, як певну світоглядну доктрину, а голосують за особистість, яка на чолі цієї партії. Так особистість – це ж не ідеологія, люди добрі. Тому польський приклад для нас приклад такої сталої регламентованої демократії, творчої, конкурентної, але разом з тим із сформованими електоральними групами. А що ми маємо в Україні? В Україні Мабуть, 50% людей емоційно готові рипнутися в будь-який напрямок, куди спойлер їх спрямує. <laughs> Тобто варто створити емоційну якусь ситуацію довкола тої чи іншої персони, як створили емоційну ситуацію довкола Зеленського. І тепер, коли все суспільство програло, обравши Зеленського, воно раптом не проявляє. Ну, ми не можемо співставляти зараз саме політичні настрої, бо по політичних настроях, по електоральних настроях у нас соціологи, якщо й працюють, то дуже-дуже тихенько, нікому нічого не показуючи. Ці опитування хіба проводить хіба Банкова, що, до речі, не приносить їй оптимізму. Це перше. А друге, що посттравматичне суспільство здатне голосувати так само посттравматично, емоційно. Воно більш готове емоційно голосувати, ніж раціонально. І тут є біда. Ми заздримо полякам, тому що зміна влади в Польщі відбудеться спокійно, беземоційно. Поляки просто, скажімо так, побачать лише інші обличчя, згодом побачать дещо іншу політику, оцінять її чи не оцінять. Якщо не оцінять, то спокійно переголосують на наступних виборах за інших політиків. Але що робити? Цей приклад Польщі, він не переноситься на Україну. От в чому біда, що нам би, от ми з Польщею ніби культурно дуже близькі, дуже ментально близькі. Але коли заходить до реалізації політичних можливостей, українці раптом виявляються людьми з іншої планети. І в цьому польські вибори для нас мають бути теж повчальним прикладом, як нам підійти до виборів по війні. Тому що ті підходи, які можливі, я от дивився останню соціологію не політичну, не пов'язану із симпатіями до політичних партій, але із, наприклад, з рівнем довіри до тих чи інших політиків і потенційних середовищ, з яких довіри до потенційних середовищ, з яких можуть вирости нові політики.
Мене це, звичайно, надихнуло, що українці хочуть бачити політиків із кола військових більше 50%, і з кола технічної, наукової і культурної інтелігенції 23%. Це такий надихаючий приклад, тому що інтелект і сила, умовно кажучи. Але як воно буде в ході перегонів, як ці голоси військових можуть розтектися по політичних проектах, і раптом ми виявимо, що деякі політсили навіть імітаційних військових повписують в свої списки. Тобто польські вибори для нас хороший приклад, урок, але коли дивишся в глибини нашої політичної системи, розумієш, що українці швидше не підуть на вибори, ніж проголосують за якихось дійсно реальних, осмислених політиків, які здатні будуть розвивати країну. Борімося, поборемо. Поки що молимось за Збройні Сили України, допомагаємо ЗСУ. Вони єдиний становий хребет нашої країни на сьогодні.